Доброго вечора, шановне панство. Мене звати Кирило. Сьогодні ми продовжуємо огляд іранської антиісламської революції. Отже, вчора ввечері іранський імператор у вигнанні Реза Пехлеві другий закликав іранців не боятися вільно виходити на вулиці та протестувати проти влади Ісламської Республіки. Сьогодні у Лондоні пройшли демонстрації на підтримку протестувальників в Ірані напроти посольства Ісламської Республіки Іран. Примітно, що працівники посольства не вийшли до демонстрантів, а вікна були повністю зачинені. Також сьогодні імператор у вигнанні звернувся до іранських силовиків, аби вони приєднувалися до протестувальників. Варто нагадати, що імператор Ірану у вигнанні під час протестів дві тисячі дев'ятого року, за його ж словами, мав зв'язок з групами бойовиків Квір та іранською армією. Цілком імовірно, що цей зв'язок досі підтримується і частина силовиків дійсно може приєднатися до протестувальників. Джавід Шах та Мар Бар Хомені, Мар Бар Диктатор – це загальні лозунги іранських протестів, які можна перекласти як «Живе шах», «Смерть Хомені», «Смерть диктатору». Верховний лідер Ісламської Республіки Алі Хомені з'явився публічно перед силовиками, закликавши, що ріст курсу валют в Ірані є роботою ворогів, та добавив, що розмовляти з протестувальниками треба, але не з тими, що роблять погроми у містах. Це, по суті кажучи, було закликом до силового розгону цих мирних протестів. Нічого із того доброго не вийде, і країна, радше за все, перейде до фази громадянської війни, якщо таке станеться. А інший сценарій для Ірану – це американське вторгнення, яке просто може добити іранський режим, який, як відомо, нічим не навчився, навіть спостерігаючи за нещодавними подіями у Венесуелі. Дякую, що подивилися, дякую за перегляд. Всього вам найкращого.